Доброго дня! Перед вами найпростіший, ну один з самих простіший і найдешевший е, лобзик Bosch P S T сімсот E. Але найпростіший, це не значить, що він найгірший. Для своїх робіт його повністю вистачає. Потужність у нього п'ятсот ват. Ну, зараз подивимося, що він собою уявляє. В комплекті йде кейс досить міцний. Ну, інструкція, це само собою. В комплекті йде одне полотно пильне. Ну, і сам лобзик. Лобзик дуже легенький, дуже зручно його тримати. Е, є можливість переключення обдув прирізки і без обдува. Е, заміна полотна або вставлення полотна дуже зручна. Бачите, ви берете, натискаєте двома пальцями і вставляєте, воно бац, і вставилось. Дуже зручно і дуже швидко. І так само виймаєте. Раз, вийняли, вставили. Так, вийняли. Так, давайте попробуємо включити його. Е, швидкість регулюється за допомогою кнопки пуску. Чим сильніше ви натискаєте, тим швидше він е, працює. Дуже зручно. Виробляється ця техніка в Угорщині, але що в Угорщині, що в Китаї, що в Німеччині Bosch кругом однаковий. Має прорезинову таку, таку ручку, дуже зручно тримати любою рукою. Тобто можна навіть і дитяча рука її запросто буде тримати. Ну, мені дуже подобається, дуже якісно зроблено, ніякого запаху немає. Ось така техніка, можете купляти або можете брати в прокат. Хоча в прокат у мене тільки професійна, вона і тяжче, і міц-, і потужніше. У нього є, в професійних є маятниковий хід. Тут такого немає, але воно і не потрібно для непрофесійних робіт. Всього найкращого, будьте здорові, купляйте, звертайтесь.